Ілон Маск заявив, що офіційно покидає адміністрацію Дональда Трампа. Ілон Маск, який, як ви пам'ятаєте, ще з початку двадцять п'ятого року був головою Департаменту ефективності уряду США, ДОДЖ, нещодавно заявив, що покине цей пост тридцятого травня. І це не просто якесь його спонтанне рішення, як хтось міг подумати. Ні, справа в тому, що за законом він міг перебувати на цій посаді лише сто тридцять днів, які, власне, тридцятого травня і вичерпалися. Отже, час підбити такі підсумки, що він встиг зробити, що не встиг зробити, і загалом наскільки вигідною для Маска виявилася ця досить нетривала політична кар'єра. А вигідною вона, судячи з усього, точно не виявилася. Почнемо з падіння популярності Маска. Взагалі, не злюбили його чиновники майже одразу. В основному через його дуже нереалістичні вимоги і правила. У лютому, наприклад, Ілон зажадав від урядовців щотижня у письмовій формі звітувати про свої досягнення. Типу топ п'ять корисних справ, які він чи вона зробили за останній тиждень. При цьому відсутність якої-небудь відповіді вважалося достатньою причиною для звільнення. У результаті, через якийсь час усі почали просто потроху забивати на цю вимогу. Хтось почав по кілька разів присилати свої попередні звіти, хтось взагалі перестав це робити, і в кінці кінців цю вимогу зробили просто бажаною, але не обов'язковою. Прекрасно, я прям відчуваю цю ефективність та продуктивність. Також репутація Маска сильно постраждала ще й серед звичайних американців. По-перше, впали акції Тесла. Сильно впали. Компанія втратила майже половину своєї вартості. Прокотилася хвиля масових протестів, у США, Європі машини підпалювали, розбивали шибки та громили салони. Рух Tesla Takeover набрав просто якихось нереальних обертів. А взагалі, ось подивіться графік популярності Ілона. Як на мене, він каже сам за себе. Але полишимо все це осторонь. Гроші – ось основне, за чим Маск приходив у Білий дім. Скоротити непотрібні витрати. Що ж там по цьому? Від початку Ілон обіцяв скоротити федеральний бюджет з семи до п'яти трильйонів доларів. І, як заявив сам Додж, в них вийшло заощадити сто сімдесят мільярдів. Якби не дуже багато, але й не прям провально мало. Однак виявилося, що журналісти знайшли в цих звітах багато помилок і непідтверджених даних. І реальна сума становить лише кілька мільярдів доларів. Ось так ось непомітно, але це взагалі-то в тисячу разів менше, ніж він обіцяв. В тисячу, Карл. Що ж, я думаю, найближчим часом нас чекає ще багато розгромних статей з приводу всієї цієї історії, тому будемо чекати. І читати.
Десь майже півтора роки тому ви могли чути новину про Enhanced Games – аналог Олімпійських ігор, де спортсменам буде офіційно дозволено використовувати допінг. Тоді вся ця ідея була досить абстрактною, ще не було відомо достатньо деталей, подробиць, але зараз, здається, усе офіційно підтверджено. Нещодавно організатори опублікували місце і дати проведення першої в світі стероїдної олімпіади. Вона буде проходити в Лас-Вегасі з двадцять першого по двадцять четверте травня, тобто майже через рік. Вже відомо про чотири категорії – це плавання, легка та важка атлетика. У своєму годинному промо-відеоролику Enhanced Games розповіли історію плавця Крістіана Коломєєва, який нещодавно побив світовий рекорд у запливі на п'ятдесят метрів вільним стилем. Ну і побив він його, звичайно, користуючись допінгом. В цьому, власне, і фішка. У відео нам показали увесь процес підготовки Крістіана до цього рекорду, його заплив і, головне, подарували йому один мільйон доларів. Так, це ще одна фішка Enhanced Games. Усім спортсменам, які побили світовий рекорд, вони обіцяють виплачувати по одному мільйону доларів. А просто переможцям по двісті п'ятдесят тисяч. Враховуючи той факт, що усі спортсмени будуть знаходитися під допінгом, мені здається, що платити їм прийдеться досить багато. Але тут варто згадати саму ідеологію Enhanced Games, тобто чим вони відрізняються від звичайних Олімпійських ігор. По-перше, це, звичайно, дозвіл на використання допінгу. Організатори вважають, що в класичних Олімпійських іграх заборона допінгу формально існує, але є безліч випадків, коли спортсмени ухилялися від перевірок і якось це приховували, або їх просто покривала своя команда. Тому рішенням вони бачать навпаки дозволити використання препаратів, але, звичайно, все одно під наглядом лікарів. По-друге, це гроші. Enhanced Games – це такий якби капіталістичний аналог класичних Олімпійських ігор. Тут якби спортсмени ризикують більше, вживаючи допінг і швидше руйнуючи своє здоров'я, але з іншого боку і грошова винагорода в них більше, тому ось такий договір. Мені насправді дуже цікаво, скільки спортсменів реально погодяться піти на такі ігри. Бо я, звичайно, не експерт, але можу припустити, що, ну, якщо ти вже йдеш на Enhanced Games, відкрито вживаєш допінг, то зовсім не факт, що тебе потім допустять назад до звичайного спорту. Можливо, треба буде чекати, щоб пройшов якийсь термін після вживання препарату, щоб повернутися, або тебе взагалі забанять в Олімпійських іграх і ти ніколи не зможеш там приймати участь. Тоді для спортсменів це вже досить серйозний ризик, бо вони, по суті, відрізають собі який-небудь шлях назад. Тому подивимось, скільки людей погодяться.
Дональд Трамп провів звану вечерю з сотнями найкрупніших інвесторів Трамп Коін. Можливо, ви пам'ятаєте, що кілька місяців тому Трамп пообіцяв влаштувати так звану приватну вечерю спеціально для топ двохсот найкрупніших інвесторів у його криптовалюту. Така ексклюзивна можливість, завдяки якій він хотів підняти попит на Трамп Коін. Типу, купуєш його монету і отримуєш можливість повечеряти з самим президентом США. Хто ж на таке не купиться? Власне, у цей четвер ця зустріч і відбулася. Усього в гольф-клубі президента, а саме туди він позвав усіх своїх гостей, зібралося двісті двадцять найкрупніших інвесторів. Топ двадцять п'ять холдерів отримали віп-прийом, а топ чотири отримали якийсь спеціальний мега-супер-пупер елітний годинник від Дональда Трампа. В чому саме його елітність, я не знаю, можливо, тому що він в такій красивій коробочці та із золота. Це в стилі Трампа. Але суть тут не в цьому. Сама новина про те, як ця вечеря пройшла. Усі гості почали прибувати до клубу приблизно о п'ятій годині. Там їх одразу зустріла товпа протестувальників із гаслами «Ганьба» та «Америка не продається». Близько дев'ятнадцяти нуль нуль на гелікоптері прилетів сам Трамп. Спочатку він зайшов у віп-залу для топ двадцять п'ять інвесторів, привітався там з усіма, а потім рушив в основну кімнату, де й перебувала основна частина гостей. І, як кажуть очевидці, єдине, що він зробив, це зачитав промову на двадцять хвилин, сказав про те, яка класна його криптовалюта, які всі молодці, що сюди прийшли, і якби все.
A lot of sense in crypto, a lot of common sense in crypto. And uh, we're honored to be uh, working on helping everybody here.
По суті, ніякої вечері з Трампом не було. Була просто окрема вечеря і окремо трохи Трампа. Це, звісно, здивувало і розчарувало майже всіх присутніх, бо вони явно сподівалися на щось більше. Але якщо вам цікаво, як, власне, виглядала сама вечеря, то ось. Ладно, жартую, ось як вона насправді виглядала. Мені здається, якийсь звичайний обід в Пузатій хаті, і то виглядав би більш презентабельним. Отже, звучить все це якось дуже сумно. По суті, еліту, двісті двадцять найбагатших інвесторів Трамп просто взяв і прокинув. Мені було б дуже прикро вкласти мільйони в його монету і отримати можливість просто здалеку, з натовпу двадцять хвилин послухати його промову. З іншої сторони, така вечеря – це дуже гарна нагода знайти собі нові знайомства. Ти, по суті, оточений самою елітою криптосвіту, і тут прям гріх не обмінятися телефонами з парою чоловік. Що ж, ну на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, також напишіть в коментарях, що думаєте з приводу цих новин. І все, до зустрічі!